Емоції, настрій, пошук. Таку назву має нова експозиція, що відкрилася у виставковій залі Горішніх Плавнів. Свої роботи представила поціновувачам прекрасного місцева художниця Світлана Галка. Це перша виставка її робіт у рідному місті і друга за ліком від початку творчого шляху як художниці. За 5 років плідної натхненної роботи має понад 80 робіт. Звичайно, що не всі вони вмістилися у міській виставковій залі, втім, те, що побачили глядачі, вразило. Портрети, пейзажі, натюрморти, триптихи, поєднання живопису і декоративних елементів. На полотнах олія, акварель, олійна пастель, акрил, поталь, на папері кольорові олівці. Цікавість до малювання Світлані прищепив дідусь, розповіли на відкритті організатори виставки. Мати навчила помічати красу та особливості навколишнього світу і природи, батько – терпінню та посидючості. Тож не дивно, що долею призначено бути Світлані Галці творчою особистістю. За фахом вона художник-колорист тканин і трикотажу. За її плечима робота оформлювачкою вітрин, художницею-модельєркою, викладачкою гуртка малювання. 5 років тому ґрунтовно стала до мольберту.
Толчком таким була Любов Брагілєва. От, вона мені сказала: "Света, малюй, Света, работай". І тут понесло мене, короче. І так. И Оксана Бойко тоже, вона поддержала меня в моем творчестве. Ну, і це за все життя ти собираєш якийсь опыт і відкладаються якісь в голові, ну, мысли. Тому і виходить, що, наверное, такий от за 5 років у мене такий выброс <laughs> энергетический.
Першим великим проєктом для художниці була участь у виставці «Місто на мольберті». За ініціативи міського голови Горішніх Плавнів Дмитра Бикова її організувала на той час директорка виставкової зали Любов Брагілєва, яка, на жаль, пішла у засвіти. Свою роботу Світлана назвала «Сніговий шлях». У сніжний день такий вигляд мала дорога на Полтавський ГЗК. Затим народжувалися все нові й нові сюжети для картин. Мисткиня перебуває у постійному пошуку. І ось персональна виставка.
Дозвольте вам подякувати за вашу творчість, за той настрій, який ви створюєте, за ваші картини, з відкриттям вашої персональної виставки. У нас є дуже приємна нагода. Вам творчого натхнення, міцного здоров'я на багато-багато років. І сподіваюся, що ви нас будете ще неодноразово радувати своїми новими роботами. Я вас вітаю.
За високу майстерність і професіоналізм, за емоційний настрій ваших картин, які збагачують людську душу, виховують справжні ідеали благородства, добра і злагоди, за служіння мистецтву, невтомний творчий пошук та з нагоди відкриття персональної виставки «Емоції, настрій, пошук» у місті Горішні Плавні.
Привітати Світлану Галку із новим етапом у її творчому шляху на відкриття виставки прийшло чимало друзів та колег-художників.
Я, зайшовши в цей зал, до речі, я тричі обійшла. От спочатку перші мені от враження саме до моєї уваги, от портрет, це африканочка. От, наскільки мені сподобалося, там настрій, там от стан емоційний такий, оцей погляд, це ось там вона, ну, дуже сподобалася, дуже така вдала робота, майстерно виконана і все, от мені дуже сподобалося. А потім, проходячи ще раз, одне коло я зробила, переглядаючи ці роботи, мені сподобався триптих отам з такими паутинками, от, як бісер, як бусиночки, отакі, от, наскільки така. І колорит мені дуже подобається, він дуже близький до, можливо, до колориту саме в фарбах в моїх роботах. І вони, ну, кожному художнику щось своє в своїх роботах передає, а вже коли споглядає, неважливо, чи це художник, чи просто пересічна людина, вона вишукує саме щось, те, що близько її серцю, те, що близько її настрою і емоціям в певний час. От. І ще мені подобаються її от саме декоративні роботи. Ось тут ось робота є, це ой, люлі, так, от така вона цікава. Ну і загалом декоративні, що чисто символічні, такі от з Україною, за цими маками, за цими те, що воно наразі дуже актуальне і от близьке кожному українцю.
Її роботи, вони дуже світлі, оптимістичні, тому така виставка, вона дуже доречна наразі. Ми всі потребуємо зараз трішечки щастя, бо такі часи, що особливо така позитивна виставка – це must have.
Такое разнообразие тем. И обнаженная натура, посмотрите как, и пейзажи, и декоративные работы, и натюрморты, и шкурки от засохшие шкурочки банана. Темы разнообразнейшие, поэтому я тихонечко теперь буду Переваривать, осознавать.
Сміливо, сміливо, бистро, швидко і натхненно. Оце Світа, яка вона є, оце вона, це її натура. Ну, от. І тому, Світа, я бажаю творчих успіхів, я бажаю тобі здоров'я, бажаю всім нам миру, бажаю перемоги і слава Україні!
Спалах емоцій, красок, різних якихось жанрів, да? Жанрів, так. І я теж зрозуміла, що це, знаєте, як оцей калейдоскоп, різні скельця, вони повертаються і складають такий візерунок душі художника. От вона така, ця душа, вона різноманітна, вона виблискує різними гранями.
Эта женщина крылата. У нее есть крылья, и она летит. Вы посмотрите, вот она работает, когда видно, что у нее, она не просто изображает, она работает очень быстро, у нее продуктивность потрясающая. Вот она сегодня пришла идея, завтра она выдает картину. Это редко кто может. Но, понимаете, она не просто делает, чтобы сделать быстро или как-то. Она наслаждается. Вы посмотрите на вот эти вот работы. Вот это. Это видно по мазкам, по всему. Она наслаждается этой работой. Она это наслаждение дарит всем.
А Світлана Галка завдячує своєму чоловікові за всіляку підтримку. Він, у свою чергу, пишається дружиною-художницею, гарною господинею та турботливою бабусею. До речі, на двох із чоловіком у Світлани 10 онуків в очікуванні на 11-го.
Коли жінка щаслива, для чоловіка, ну, більшої похвали не потрібно. От. Тому я все <laughs> роблю для того, щоб моя жінка була щаслива. От. А творчість, так, у неї є думки, і вона їх воплощає в життя. Це дуже гарно. Тим паче, що вона така у нас патріотична і дуже боліє і переживає за все те, що зараз твориться. От. Натхнення їй, а я буду допомагати, як можу.
Із улюблених робіт Світлани ці портрети трьох онучок. Такі різні і такі рідні. Розповідає, сюжет майбутньої картини може й наснитися, як ось ці білі птахи із гілочками у дзьобах, які летять із темряви до світла. Один із них перемагає чорного птаха. Це надихнуло, натхненно згадує художниця, розповідаючи про ідеї для майбутніх робіт і разом з тим ніяковіє від надмірної уваги до себе.
Хочу в своїх картинах Вложить энергию позитивную, вот, чтобы делиться с людьми. Сейчас такий час важкий, и стресс, и депрессия, и все-таки сам себя восстанавливаешь вот именно положительным, верой, и надеждой, надією и любовью.
Гармонійним доповненням творчої душевної атмосфери в оточенні картин стали виступи викладачів дитячої музичної школи та музиканта Олександра Єруха. Емоції, настрій, пошук. Після відвідування виставки емоції переповнюють. Настрій чудовий, пошук. Завітайте до виставкової зали, знайдіть і ви для себе улюблену картину від художниці Світлани Галки.